Петро Порошенко вже призначив виконуючого обов'язки голови Луганської облдержадміністрації, це військово-цивільна адміністрація. Замість Геннадія Москаля Луганщиною керуватиме такий собі Юрій Klimenko. Відповідний указ президент України Петро Порошенко вже підписав. Я скажу, що Петро Порошенко сьогодні відвідує Ужгород, де має призначити нового керівника області Геннадія Москаля, генерал-лейтенанта міліції, який до цього керував Луганщиною. І от про це теж будемо говорити із Сергієм Тараном, політологом. Вітаю вас. А ви знаєте, хто такий цей Юрій Klimenko? Бо от я щойно прочитав, для мене, ну, мені нічого це прізвище не каже, ім'я.
Ну, важко сказати, чесно кажучи. Зараз найбільш важливе призначення – це справді Москаля. Воно дуже знакове і дуже важливо, про що ми не говорили, це те, що не просто призначається Геннадій Москаль керівником обласної ОДА, а разом з ним повністю змінюється склад ОДА. Тобто пішли у відставку всі голови районних держадміністрацій, повністю замінений силовий блок в цілій області. Тому це дуже важливе усвідомлення того, що насправді йдеться про повну заміну тих силових структур, які несуть часткову відповідальність за той конфлікт, який відбувся з правим сектором. І дуже важливо, що якраз і президент, і влада не бере чиюсь сторону, а розуміє те, що ситуація склалась там критична. Причому ситуація склалась критична не тільки зараз, вона там завжди була на Закарпатті, по Закарпатті завжди відрізнялась від решти Західної України якимось особливим і голосуванням, і особливою політикою, тому що там завжди оця от кланова олігархічна складова була дуже сильна. Вони завжди голосували за владу, яка б ця влада не була, хоча це нібито Західна Україна, яка завжди мала свою думку. Так от зараз там відбуваються повні тотальні кадрові зміни, це надзвичайно важливо, і я думаю, що і Москалю, і новій команді так чи інакше доведеться дуже швидко показувати результат, тому що після того, що сталося, увага до Zakarpattya буде особлива, і результат треба буде показувати дуже швидко.
На вашу думку, які суми протягом року можуть проходити саме на контрабанді в Закарпатській області? Хтось розповідав, не пам'ятаю, хтось з поінформованих осіб, що в Одесі до призначення Саакашвілі, не знаю як зараз, протягом року приблизно мільярд доларів лівих приходив в певні кишені. Тобто це серйозна сума. На Закарпатті про яку суму може йти мова?
Ну, тут дуже важко оцінювати, але я думаю, що можна робити висновки з того, що ще за часів Кучми ходили легенди, що в тодішню адміністрацію президента щотижня завозились валізи з грошима.
Тобто скільки людей годується цими грішми?
Тобто, от скільки валізу поміститься, от скільки приблизно коштів лише адміністрація президента Кучми отримувала з контрабанди. Тому можна собі уявити, які це суми ходять. Ну, це, звичайно, дуже сумно, але це дуже добре, тому що якщо ці гроші підуть тепер в бюджет, то принаймні ми отримаємо дуже серйозні надходження. І ще дуже важливо, Zakarpattya у нас не одне.
У нас є кілька потенційних точок, де ще може бути щось подібне. І от надзвичайно зараз важливо до цього придивитися. Мова йде і про ринки на Одещині, і про бурштинові поля зовсім недалеко, на Житомирщині, на Рівенщині, де теж є надзвичайно ласий шматок для нелегальної діяльності, де дуже погано унормоване законодавче поле і де дуже часто силовиків, місцевих силовиків, звинувачують в потуранні, а то й в кришуванні цього сумнівного бізнесу. Причому там так само ходять озброєні люди в камуфляжі невідомого походження. Тому я думаю, що тут не лише йдеться про Zakarpattya, тут йдеться про те, що після цього, очевидно, будуть висновки і по інших небезпечних точках, де також потрібні будуть і кадрові зміни, і дуже рішучі заходи як з боку силовиків, так і з боку президента, так і з боку парламентарів, які треба нормувати базу, зокрема, як у видобутку бурштину. Бо саме відсутність цієї бази є одною з проблем, яка зараз зумовлює оцей нелегальний бізнес і зумовлює те, що величезні суми грошей, які мали би йти в бюджет, йдуть в кишені чорного бізнесу.
Давайте коротке одне запитання. Скажіть, будь ласка, що має зробити правий сектор як організація, щоб більше не виникало подібних проблем, тому що одні кричать, що добровольців вбивають, інші кричать, що продалися, значить, якимось там бандитам місцевим, треті кричать, що то взагалі не фронтовики, четверті, що фронтовики, що вони хотіли, значить, навести лад. Що їм варто зробити, щоб, в принципі, їх не використовували і щоб це дійсно було якась організація, яка воює і займається політичною діяльністю, щоб такі от скандалів, які розбурхують суспільство, не виникало. Легалізуватися потрібно.
Ну, знаєте, дуже часто буває, що одні й ті самі люди в різних обставинах можуть бути і героями, і негідниками. От, наприклад, Ющенко був гарний банкір, але негідний президент. Тимошенко була чудовою опозиціонеркою, але таким собі прем'єр-міністром. Янукович був прекрасним завгаром, але злочинцем у владі. От правий сектор є і були, залишаються героями на фронті. Вони вміють воювати, вони показали, що вони готові за цю країну віддати життя. Але коли справа торкається політики, то тут вони політики такі собі. І справа не лише в тому, що вони набрали 1,5% на останніх виборах, а й в тому, що вони не вміють працювати політичними засобами в мирних умовах. Тому от можна було б багато би зрозуміти, і якби вони перед тим, як взяти зброю, вийшли до засобів масової інформації, вийшли до громадських діячів, вийшли зрештою до депутатів, або разом з депутатами, у них також є свої представники у парламенті, вийшли і чітко заявили про ті корупційні схеми. І якщо б це не працювало, і якби силові органи не реагували, то тоді, можливо би, ну, правий сектор міг би вдатися більш до радикальних дій. Я не кажу про зброю, але принаймні про якісь акції громадської непокори б тоді йшлася мова. Тому для правого сектору критично зрозуміло, потрібно, щоб вони критично зрозуміли, що воювати – це одна справа, а займатися політикою в мирній країні, там, де нема війни, це зовсім інша справа. Тому їм просто треба навчитися політичній діяльності, працювати з засобами масової інформації, Навчитися працювати з депутатами, самим ставати депутатами. Але носити зброю на вулицю і на свій розсуд встановлювати де завгодно блокпости – це не є політика. І зрештою вона призведе до того, що й далі люди будуть не голосувати за правий сектор, вважати, що їм не треба йти в політику, але при цьому й далі вважати правий сектор героями, такими, як вони є.
Ну, наш канал висвітлював події в Мукачевому. Хочу вам сказати, що у питанні створення інформприводів і запуску якоїсь інформації в ЗМІ з ними ще можна потягатися. Але це таке, на цьому ставимо крапку. У мене ще є два запитання, і в нас є 5 хвилин. Сподіваюся, що ми встигнемо. Перше, президент Петро Порошенко підтримує на новій посаді Михайла Саакашвілі, який активно бореться з корупцією, принаймні те, про що ми чуємо. Не знаю, як там насправді відбувається, але є скорочення, є якась боротьба, є якийсь результат, те, що люди бачать, те, на що вони реагують. Тепер Геннадій Москаль на Закарпатті, в Закарпатській області, теж сподіваємося, що буде боротьба з корупцією. І от третя точка, яку може поставити президент, це Генеральна прокуратура. Сьогодні я читав заяву Давида Сакварелідзе, який казав про те, що є певне внутрішнє протистояння в Генпрокуратурі, але він ні в чому не звинувачує пана Шокіна, досить дипломатично себе веде. А вже навіть в Twitter запустили хештег Сакварелідзе прокурор, генпрокурор. І от, на вашу думку, президент зможе все ж таки довірити цю дуже важливу ділянку роботи от легіонерові грузинському, скажімо так, чи в цьому питанні все ж таки буде якась поміркована позиція, і буде Шокін, і буде Сакварелідзе, і все одно буде протистояння?
З боку президента не було висловлено жодної недовіри до Шокіна, і я думаю, що поки що не буде йти мова про те, щоб його поміняти. Я думаю, що зараз прокуратура за керівництва Шокіна демонструє найвищу ефективність серед усіх силових органів, які є. Публічно зараз немає війни між прокурором і його заступником. Були витоки інформації, що там існує якийсь конфлікт. Було рішення сьогодні комітету, щоб ставити питання про відставку Шокіна. Але поки що це є слова, поки що нема документів, поки нема конкретних дій. Я думаю, що все це зрештою призведе до того, що і генеральний прокурор, і його заступники будуть під надзвичайно уважним поглядом і громадськості, і в тому числі президента, і їм доведеться дуже так само показувати результати. Результат цього разу буде не в тому, щоб вони порушували справи, а вони безліч порушили справ тих, яких не порушувались впродовж останніх півтора роки, а в тому, щоб ці справи поступово були доведені до суду. Оце зараз надзвичайно важливо. І от якщо ці справи будуть доведені до суду, то я думаю, що прокуратура не змінить свій кадровий склад.
А чи здадуть все ж таки цих, як їх називають, діамантових прокурорів, чи справу якимось чином спустять на гальмах?
Звичайно, не здадуть. Я думаю, що після того всього, що сталося, ми чудово розуміємо, що зараз буде надзвичайно увага.
Дуже багато зв'язків, напевно, дуже багато якоїсь інформації вони мають, яка може потопити ще когось, напевно. Ну, не можна ж так просто брати такі величезні гроші, діаманти і ні з ким не бути пов'язаним.
Ні, країна зараз... Я не думаю, зараз не та країна. Зараз надзвичайно ризиковано отак от заминати справи, тому що люди чудово розуміють, що В цій країні немає вічної влади. І влада чудово розуміє, що вона не вічна, що влада в Україні постійно змінюється. Легітимно, по закону, іноді через Майдани, але в будь-якому разі немає вічної влади. І в цій ситуації ніхто не ризикне заминати зараз дуже резонансні справи.
Останнє запитання, 2 хвилини, навіть більше вам на відповідь. Сьогодні телеканал CNN, якому можна довіряти, напевне, з певним відсотком недовіри, але можна, я думаю, так просто не кажуть. З посиланням на свої джерела повідомив про те, що нібито Нідерланди вже довели, що MH17 збили російські бойовики. Збили його з допомогою ракети «Земля-повітря», і там навіть є інформація, хто це робив, як, ну, власне, все розписано. Тепер питання, коли це буде озвучене офіційно, і також Рада безпеки ООН вже підходить до розгляду питання про можливий трибунал з приводу цієї справи, цієї трагедії, річниця якої буде вже післязавтра, 17 липня минулого року. Нагадаю, над містом Торез було збито Боїнг 777 малазійських авіаліній MH17. Скажіть, будь ласка, це вже вирок Росії, чи це такий просто витік інформації?
Це початок вироку. Річ у тім, що на Заході всі структури, які пов'язані з правосуддям, надзвичайно повільні. Вони ефективні, але будь-яка справа, яка там розглядається, вона може розглядатися роками. Особливо такі складні справи, які пов'язані з стосунками між країнами, з агресією, яку ніхто в світі не визнав юридично, що відбулася. Тому справа там оця дуже довго відбувалась, розглядалась, зараз вона виходить на результат. Ми вже маємо перші офіційні свідчення, зокрема Нідерландів, щодо того, що в цьому злочині винні російські терористи. Одразу буде питання, а звідки терористи взяли зброю? І зрозуміло, що не йдеться мова про якісь автомати Калашникова, йдеться про буки, які можуть належати не терористам, а лише державі. Одразу буде питання про те, що управляти такими складними системами можуть лише військові спеціалісти. І от тоді постане питання про юридичну відповідальність Росії і російської армії за цей злочин. Дуже важливо, що це питання одночасно розглядається з необхідністю запровадити міжнародний трибунал, який пропонується Організацією Об'єднаних Націй. Чому це важливо? Тому що зараз будь-які голосування в Раді безпеки щодо цього питання блокувалися Росією. Так от, якщо буде трибунал, якщо поступово це питання буде винесено на міжнародний розгляд, то Росія може бути відсторонена від голосувань у Раді безпеки з питань, які торкаються України. І тоді перед Україною відкриються нові дипломатичні можливості. Можна, наприклад, буде ставити питання про
У нас 20 секунд, пане Сергію, будь ласка, тоді от завершуючи розмову.
Можна буде поставити питання про миротворчі контингенти і про посилення санкцій проти Росії, на чому наполягає Україна, але Росія завжди доводить, що юридичних доказів нема. Так от тепер вони будуть.